Привіт, друзі! Якщо у вас є квартира, будинок, земельна ділянка, гараж або дача, це відео треба не просто подивитись, а реально зробити по ньому кілька перевірок. Бо в дві тисячі двадцять шостому році з'явилися нові правила і, що важливіше, нові точки ризику для власників нерухомості. І найнеприємніше те, що більшість людей дізнаються про проблему вже тоді, коли потрібно або терміново продавати, або оформлювати спадщину, або коли приходить лист про борг, арешт чи зміну даних. Одразу скажу, я не буду вас лякати страшилками, але говорити будемо жорстко і по факту. Бо у дві тисячі двадцять шостому році нерухомість – це не тільки стіни, це дані в реєстрах. І якщо дані не збігаються або ви не контролюєте свої записи, ви в зоні ризику, навіть якщо документи лежать у шафі і здається, що все нормально. Візьміть телефон або ручку з блокнотом. Наприкінці дам зрозумілий список, що саме зробити за тридцять до шістдесяти хвилин, щоб різко знизити ризик. Особливо прошу, якщо у вас є батьки, бабусі чи дідусі з паперовими документами, перешліть їм або краще зробіть разом. Літні люди – головна ціль шахраїв, і в дві тисячі двадцять шостому році це, на жаль, тільки посилилось. Починаємо з першого. І це те, що ламає плани тисячам людей, хоча звучить як дрібниця. У дві тисячі двадцять шостому році найчастіша проблема власників не те, що квартири немає, а те, що вона в реєстрі з помилкою або з не тим власником в даних. І мова не про те, що хтось вкрав, мова про елементарні розбіжності. Неправильна літера в прізвищі, старе прізвище після шлюбу, одна цифра в номері будинку чи квартири, помилка в ідентифікаційному коді, переплутані частки або, наприклад, ви власник, але в реєстрі відображається неповний обсяг права. Чому саме в дві тисячі двадцять шостому році це стало критично? Бо зараз все зав'язано на цифрових перевірках. Нотаріуси, банки, суди, субсидії, компенсації, спадщина – всюди ключове питання, що показує реєстр. І якщо реєстр показує не так, ви можете опинитися в ситуації, коли ви фактично власник, але ви не можете нічого зробити швидко. Типовий сценарій. Ви хочете подарувати квартиру дитині, і раптом нотаріус каже: не можу, дані не б'ються. Ви хочете продати, покупець дав завдаток, час горить, а у вас помилка в адресі або не той ер ен о ка пе.
І замість угоди ви йдете виправляти записи, тягати довідки, піднімати архіви. У найгіршому випадку через суд встановлювати факт належності документів, а це вже не один день. Тому правило номер один на дві тисячі двадцять шостий рік – перевіряти треба не чи є квартира, а чи все в реєстрі написано ідеально. Прізвище, ім'я, по батькові, код, адреса, номер, частка, підстава, все. Друга річ. У дві тисячі двадцять шостому році різко виросла кількість псевдоперевірок інспекторів, оновлень реєстру і термінових підтверджень. Це робиться дуже професійно. Дзвінок, месенджер, інколи лист нібито з офіційним стилем, інколи навіть люди приходять додому. Ідея одна – вивести вас на фото документів або на підпис. Вони кажуть, у дві тисячі двадцять шостому році нові правила, треба підтвердити право, треба оцифрувати, треба внести зміни, інакше буде блокування, квартира стане безхазяйною, зупинять субсидію, накладуть арешт. Усе це розраховано на страх і на поспіх. Людина думає, ой, треба терміново щось зробити. А тепер запам'ятайте, будь-яка фраза «скиньте фото паспорта, коду і документів на квартиру» – це практично завжди пастка. Навіть якщо людина говорить «я з ЦНАП», «я з міністерства», «я реєстратор», «я допоможу». Держава не працює так, щоб ходити по квартирах і збирати документи. Усі легальні процедури робляться або у ЦНАП, або у нотаріуса, або через офіційні електронні сервіси, і тільки ви ініціюєте дію. Чим небезпечні фото? Тим, що з фото починається весь конструктор, підробки, підготовка фейкових довіреностей, спроби подати заяви, спроби домалювати вашу участь у правочинах. І навіть якщо вони не зможуть прямо зараз забрати квартиру, вони зможуть створити вам багатомісячний головний біль. Тому у вас має бути одна універсальна відповідь на дві тисячі двадцять шостий рік. Я нічого не надсилаю і нічого не підписую дистанційно. Хочете, надсилайте офіційний лист, я прийду в ЦНАП до нотаріуса і крапка. Не пояснюйте, не сперечайтесь, не провокуйте. Діалогом. Вони працюють по скрипту, їм потрібна ваша емоція і ваш поспіх. Третє. Нова реальність дві тисячі двадцять шостого року, реєстри і борги. І тут е, багато хто помиляється, думаючи, що загроза лише шахраї. Насправді, дуже часто проблема приходить не з боку злочинців, а через банальні борги і виконавчі провадження. Людина може не знати, що на ній висить заборгованість, податок, штраф.
Борг по рішенню суду – стара історія, про яку вже забули. А в якийсь момент відкривається виконавче провадження, накладається арешт на майно або рахунки, і тоді будь-які дії з нерухомістю стають неможливими. І тут знову пастка. Якщо ви дізнаєтесь про це в момент продажу чи спадщини, ви програєте час і гроші. Що потрібно зробити у дві тисячі двадцять шостому році як власнику? Перевіряти не тільки нерухомість, а й те, чи немає у вас активних боргів, арештів. Бо нерухомість часто чіпляють як спосіб стягнення, навіть якщо борг здається невеликим. Четверте. Спадщина і сімейні домовленості. Ось тут у дві тисячі двадцять шостому році теж маса ризиків. Дуже багато квартир і будинків в Україні досі тримаються на логіці, та це мамина квартира, але ми всі знаємо, що вона потім буде моя, або документи на дідуся. Але ми там живемо і все нормально. І поки всі живі та в нормальних стосунках, так, ніби нормально. Але як тільки стається смерть власника, хвороба, конфлікт, новий шлюб, або просто хтось вирішив оформити як треба, починається реальність, строки спадкування, пропущені строки, суди, поділ, частки, інколи несподівані спадкоємці. У дві тисячі двадцять шостому році це особливо боляче, бо все швидше перевіряється по реєстрах і домовились на словах, не є доказом. Тому, якщо ви живете в квартирі, яка юридично оформлена не на вас, це не дрібниця. Це питання, яке треба приводити до ладу завчасно. Інакше ви можете опинитися в ситуації, коли ви вкладали гроші в ремонт, платили комуналку, доглядали людину, а потім юридично ви ніхто в цій історії. Це важко, але краще почути зараз. П'яте. Оренда, прописані люди і невидимі ризики. У дві тисячі двадцять шостому році все більше власників здають житло або дозволяють комусь пожити тимчасово, родичам, знайомим, переселенцям. І тут є два типові ризики, про які мало хто думає. Перший – податковий. Навіть якщо ви здаєте по-дружньому, держава це може трактувати як дохід, і при певних е, умовах питання може виникнути. Другий – юридичний, хто зареєстрований, хто має доступ, хто отримує пошту, хто може перехоплювати повідомлення, хто може грати з документами. Будь-яка ситуація, де у вашому житлі хтось постійно, а ви не контролюєте інформаційний потік, це підвищений ризик. Особливо, якщо мова про літніх власників, які живуть самі і до яких мають доступ сторонні люди. Для шахраїв це ідеальна картинка, літня людина, паперові документи, довіра і мало цифрового контролю. Тепер обіцяний практичний блок, що робити після цього відео. Я дам вам план на дві тисячі двадцять шостий без складних слів. Він займає від тридцяти хвилин до години, якщо у вас все в порядку. Перше. Перевіряєте, що ваш об'єкт відображається в реєстрі і що власник саме ви, без помилок у ПІБ, коді, адресі та частці. Не приблизно, а точно. Якщо бачите помилку, фіксуєте, яка саме. Друге. Перевіряєте, чи немає обтяжень, арештів, заборон, іпотек, інших записів, які можуть блокувати угоди, навіть якщо ви не плануєте продавати, все одно. Бо краще знати зараз. Третє. Підключаєте повідомлення, моніторинг змін по вашій нерухомості, щоб будь-яка спроба щось змінити не пройшла тихо. У дві тисячі двадцять шостому році це вже не розкіш, це базова гігієна. Четверте. Перевіряєте податкові нарахування і борги. Особливо податок на нерухомість і землю, якщо у вас є ділянка. І якщо борг є, не ігноруйте, бо штрафи і пеня з'їдають гроші дуже швидко. П'яте. Робите сімейний аудит. Якщо нерухомість оформлена на літнього родича, домовляєтесь про план дій, щоб потім не було хаосу. Це може бути консультація у нотаріуса, планування спадкових документів, порядок доступу до документів. І головне, щоб людина не була сам на сам із інспекторами, які приходять і тиснуть. І шосте правило, яке я повторю ще раз, бо воно рятує квартири: не віддавайте нікому оригінали документів на нерухомість і не дозволяйте фотографувати їх стороннім людям, навіть дуже переконливим. Усі дії тільки у вас на очах і тільки в офіційних місцях. Напишіть у коментарях дві речі, чи перевіряли ви коли-небудь свою нерухомість саме по даних, а не по паперах? І чи є у вас в сім'ї літні родичі, яким потрібна допомога з цим? Я підкажу, як краще побудувати перевірку під ваш випадок: квартира до дві тисячі тринадцятого року, спадщина, часткова власність, будинок з землею. У всіх ситуаціях є свої нюанси.